Юнаки та дівчата з Миколаєва відпочинуть в одному з таборів Закарпатської області протягом двох тижнів. На таке оздоровлення мають право діти сімнадцяти соціально захищених категорій, визначених законом України. Докладніше про це розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Емоцій дуже багато, учитує, що дитина їде в такий от тривожний час, тому емоції б'ють, але хочеться, щоб дитина отримала багато позитивних емоцій. Дякуємо за те, що у нас є така можливість. Це важливо для нас. Ми не виїжджали з міста з перших днів війни, і для дитини це буде дуже добрий відпочинок, знайомство з новими якимись реаліями, скажімо так, з дітьми. І, ну, соціум нам потрібен.
Пані Оксана – дружина військовослужбовця. Жінка проводжає сина на Закарпаття, де він та однолітки з Миколаєва відпочинуть у дитячому таборі за спеціальною програмою Миколаївської міської ради.
сорок п'ять дітей сьогодні відправляються до табору, який відповідно виграв тендер на закупівлю наших послуг щодо оздоровлення та відпочинку дітей. Щороку Миколаївська міська рада займається оздоровленням та відпочинком дітей, які потребують особливої підтримки та уваги.
Право на оздоровлення мають діти соціально вразливих категорій, зазначає Юлія Кравченко.
Перш за все, це діти захисників вітчизни, діти загиблих захисників вітчизни і, відповідно, категорії, які завжди у нас були, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, талановиті, талановиті діти, діти В П О і діти, які далі також сімнадцять категорій визначено у нас законом.
У таборі діти відпочиватимуть протягом двох тижнів. Там є все для активного дозвілля, зазначають вожаті.
Вожаті двадцять чотири на сім з дітьми. У нас багато конкурсів, ми кожен день щось робимо, і це різне.
Наразі до закарпатського табору відправляється перша зміна дітей. В міській раді планують продовжувати програму оздоровлення. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.